Друже, привіт! В нашій країні вже четвертий рік поспіль іде справжня війна. І окрім того, що вона унесла багато життів мирних українців, також вона впливає і на нашу економіку. Гривня поступово девальвує, в країні велика інфляція. Тож фінансовий стан українців не став краще за ці роки. І якщо ти хоч раз задавав собі питання, а чому саме так відбувається в країні, яка воює, то це відео буде саме для тебе, друже. В цьому відео я поясню тобі простими словами, що відбувається в економіці країни, яка є учасницею повномасштабних воєнних дій, чому воно так відбувається, як із цими наслідками бореться керівництво країни, до чого тут, власне, військові облігації, високі податки і яка роль в цьому міжнародної допомоги. Тож, вмощуйся зручніше, ми починаємо. Якщо економіка будь-якої країни не знаходиться в кризі, то виглядає це приблизно наступним чином. Є певний обсяг товарів і послуг, і є певна грошова маса на руках населення. Давай для цього уявимо якусь країну, де проживає 100 українців. 100 українців отримують 100 гривень на день зарплати. І на ці гроші вони можуть купити по одному продуктовому набору, якого їм вистачить на один день. Ну, нехай це буде такий собі вигаданий напівкомунізм, де не потрібно платити за транспорт, за оренду, за медичні послуги, чисто для експерименту, гроші і їжа. І тут на країну нападає лиходій сусід, і чверть громадян мобілізуються до Збройних сил. І тепер вони вже не можуть виготовляти продуктові набори. Отже, продуктових наборів стає на чверть менше. А оскільки при цьому гроші на руках у населення не зменшуються, це означає, що за ту саму кількість грошей населення може купити на одну чверть продуктових наборів менше, ніж могло до цього. Так виникає інфляція. Тобто, якщо раніше за 100 гривень громадянин міг купити цілий продуктовий набор, тепер він може купити лише 3/4 продуктового набору за ті ж самі 100 гривень. Якщо до цього додати, що деякі фабрики і заводи влучають ворожі снаряди, а також певна кількість громадян евакуюється з держави, то виробництво падає ще більше. Тож товарів і послуг стає ще менше, і таким чином виникає дефіцит. А коли виникає дефіцит, ціни ростуть. З іншого боку, якщо до цього громадянин працював і виробляв якийсь продукт, який можна було потім продати і заробити собі на заробітну плату, то тепер певна кількість громадян знаходяться у Збройних силах. І логічно і справедливо буде, якщо розмір грошового забезпечення буде адекватним тому ризику, на який себе наражають люди в Збройних силах. Тож державі потрібні додаткові гроші. Але якщо їх просто взяти і надрукувати, а так дійсно ми можемо це зробити, то це призведе до того, що грошова маса на руках у населення збільшиться в певну кількість разів, а при цьому кількість товарів і послуг не зміниться. А як ти вже розумієш, що вона точно не збільшиться, а навпаки зменшиться, то якщо грошей стане більше, а пропозицій стане менше, то це призведе до ще більшого росту цін. Це відбувається всередині. А тепер що ж ззовні?
Якщо раніше країна могла щось експортувати, то коли в неї йдуть повномасштабні бойові дії, експорт стає під загрозою. Тобто корабель або товарний потяг можуть, не дай Боже, розбомбити на його шляху, або ті підприємства, що працювали на експорт, можуть постраждати від ворожих атак. Таким чином, країна недоотримує валютну виручку, тобто валюта стане дефіцитом. А те, що є в дефіциті, на те буде рости ціна. Тобто іноземна валюта в гривні стане коштувати ще більше. А оце вже девальвація. Окрім того, не варто й казати, що іноземні інвестори навряд чи захочуть інвестувати іноземну валюту в країну, в якій ідуть повномасштабні бойові дії. І звісно, друже, додай до цього ажіотаж і певний сплеск попиту на якісь товари чисто про запас. Якщо попит буде занадто високий, ціни на такі продукти також ростимуть. Окрім того, люди в паніці починають забирати свої гроші з депозитів, і може таке трапитися, що в банках стає настільки мало грошей, що вони не зможуть кредитувати якийсь бізнес. І через це також певні бізнеси можуть закриватися, і люди втрачають свої робочі місця і доходи. І це, в свою чергу, також зменшує кількість пропозицій на ринку і призводить до зростання цін. Тому, друже, ти, мабуть, пам'ятаєш, коли ще на самому початку часто були пости в соціальних мережах по типу «Сходи, попий кави, сходи підстрижись, підтримай своїми покупками маленький і середній бізнес». Тепер ти бачиш, наскільки це важливо, але в будь-якому випадку державі потрібні гроші. І їх можна знайти наступними способами. Перший – це десь позичити, в тому числі і у власного населення. Це військові облігації, ОВДП. Плюси ОВДП в тому, що це не є фактично друк грошей, тобто грошова маса на руках населення фактично не збільшується. Держава просто бере в населення гроші в борг під відсотки. Керівництво держави розраховує на те, що ВВП з часом ростиме. А отже, і з'являться кошти, за рахунок яких можна буде розрахуватися із населенням. Хоча насправді дуже велика частка ОВДП знаходиться не в населення, а, як не дивно, в банків. Це в тому випадку, якщо ВВП ростиме. А якщо ні, треба ж буде їх звідкись брати. Інший варіант – це їх надрукувати. Але ти вже знаєш, до чого це може призвести. Чи можливий взагалі такий варіант, що країна не зможе розрахуватися по боргах за ОВДП? Ну, в теорії так. І таке вже було в історії, наприклад, у нашого сусіда, не дай Боже йому здоров'я, Росії.
Не будет девальвации. Все, твердо и четко.
Твердо и четко.
В такому випадку може очікувати стрімка девальвація і захмарна інфляція. Але, друже, я тебе спробую заспокоїти. На сьогодні причин, щоб це трапилося, мінімум. Тому що нам стабільно заходить міжнародна допомога і наша економіка працює. І навіть при цьому демонструє яке-не-яке, але все-таки зростання. Хоча, з іншого боку, доходність облігацій така, що з ними можна хіба що пережити інфляцію. А про те, щоб заробити великі гроші, ну це таке, що навряд. Але чому ж тоді в такому випадку міжнародна допомога не є аналогом друку грошей в Україну і не призводить до зростання інфляції? А основна відмінність тут в тому, що допомога заходить в іноземній валюті, тобто здебільшого це долар або євро. Ця допомога може і не потрапляти в нашу внутрішню економіку, не збільшуючи при цьому грошову масу. Так, звучить трохи дивно, але зараз поясню. По-перше, на цю допомогу Україна може одразу придбати пальне, озброєння і техніку для підтримки власних збройних сил. А купує вона це все за кордоном. І для цього не потрібно обмінювати гривню на іноземну валюту, бо допомога і так є в іноземній валюті. І таким чином ще й зменшується тиск на нашу національну валюту. І це дійсно певним чином рятує нас від девальвації. З іншого боку, ця допомога може йти напряму в наші золотовалютні резерви або одразу використовуватися для стабілізації курсу. Тож, як ти бачиш, міжнародна допомога в іноземній валюті ще й зміцнює курс гривні. Звісно, це не означає, що міжнародна допомога не призводить до зростання інфляції, але впливає вона на неї значно меншою мірою, ніж емісія, тобто друк національної валюти. Але з іншого боку, друже, ти, мабуть, знаєш, що Україна почала виробляти і власне озброєння. І якщо на папері, то це також ріст нашого ВВП. Але чому ж в такому разі, якщо росте ВВП, це не призводить до того, що в українців стає кращим добробут? Начебто кількість товарів і послуг збільшується, але на ціни, з точки зору придушити їх вниз, це не впливає настільки, наскільки б нам цього хотілося. Хоча озброєння і входить формально в ВВП країни, але воно не потрапляє на внутрішній споживчий ринок. Тобто танки, снаряди, зброя не продається в звичайних магазинах для звичайних українців. Зброя, бронетехніка, товари не конкурують із одягом, продуктами, житлом і не створюють додаткового попиту на товари і послуги. Це державне замовлення для вузької групи виробників. І гроші концентруються в певних галузях, а не розпорошуються миттєво по ринку. З іншого боку, часто в населення виникає питання, а чому не можна просто взяти гроші із міжнародної допомоги і, якщо не роздати населенню, то взяти із цих грошей заплатити пенсії, різноманітні соціальні допомоги, заробітні плати або грошове забезпечення для військових. По-перше, ці витрати є постійними, а допомога є тимчасова.
А якщо щось фінансувати постійне за допомогою тимчасового, то рано чи пізно можна прийти до дефіциту в бюджеті. А якщо уряд просто візьме і роздасть соціальну допомогу, так, в моменті це виглядатиме красиво. І потім можна спихнути все це на наступників. Але, друже, ти ж розумієш, що це є чистої води популізм. В довгостроковій перспективі не можна будувати соціальну політику на тому, що від тебе не залежить. А що, власне, залежить від держави? Ну, друже, в першу чергу це так, податки. Тому адекватне реформування податкової системи під час війни не те, що на часі, а навіть одне із обов'язкових для того, щоб ми могли вижити в цій війні. Чесно зізнаюся тобі, друже, я не в захваті від податкових ідей пана Гетьманцева. Але з іншого боку, цього можна було б уникнути, якби всі українці чесно сплачували свої податки. А так виходить те, що хто везе, на тому і їдуть. І держава намагається побільше взяти податків із тих, хто і так їх чесно сплачує. Тож, якщо ти зі мною не згоден, аргументуй. Але чисто моя думка, якщо всі би сплачували податки чесно, то ставки за податками могли би бути значно нижчі. А тепер повернемося до населення країни і до мігрантів. До речі, про мігрантів колись теж робив відео. Менше населення – це означає менше товарів і послуг, це означає вищі ціни. Окрім того, якщо менше населення працює, менше населення сплатить податки. Менше грошей буде на різні соціальні програми та на зарплатні тим, кому їх сплачує держава. Медики, вчителі, ну і так, звісно, всі ми любимі депутати. Тож повернення українців із-за кордону носить в собі не тільки морально-етичний характер, а ще й економічно-фінансовий. Тож, друже, підсумовуючи все сказане, навіть під час війни економіка України здатна працювати. Але без зовнішньої допомоги, як ти вже бачиш, нам було би вкрай важко. З іншого боку, наше майбутнє все-таки знаходиться в наших руках. Ми можемо підтримати свою країну через військові облігації, а також сплачуючи чесно податки. З іншого боку, задача держави в тому, щоб підняти рівень довіри населення. Для цього потрібно робити дуже багато. І це не тільки адекватні податкові реформи, хоча вони потрібні ледь не в першу чергу. Одна людина колись сказала, що ставлення до держави формується тим, як вона нагороджує і як вона карає. А від себе я б додав, що проблема у нас не стільки в суворих законах, а в виконанні невідворотності покарання. Тож роботи тут дуже багато. Але незважаючи на це, я люблю свою країну і вірю в те, що своїми очима ще встигну побачити, як вона цвіте і квітне. А на цьому на сьогодні все. Якщо відео тобі сподобалось, можеш підтримати канал вподобайкою, коментарем та підпискою під час перегляду цього відео. Також канал можна підтримати і фінансово. Посилання буде внизу в описі для відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже. Тут, до речі, у тих, хто слідкував за курсом рубля впродовж повномасштабних воєнних дій, могло виникнути логічне питання. А чому рубль не обвалився стрімко, незважаючи на санкції, незважаючи на те, що Росія також є учасницею повномасштабних воєнних дій? Тут насправді все простіше, ніж здається. Так, експорт Росії у валюті впав. Тобто щось вона стала продавати менше, як, наприклад, та ж нафта чи газ. Але при цьому і імпорт товарів до Росії з інших країн було обмежено цими іншими країнами. Тож, таким чином, через штучне обмеження потреби у валюті для імпортерів, падіння валютної виручки із експорту не призвело до стрімкої девальвації рубля.